Її звати Каштанка, а ще вона відкликається на ім'я Тоша. Її часто можна зустріти у дворах поблизу сьомого гастроному. Там вона мешкає, оскільки власного дому, як і господаря, у собаки немає. Каштанка стала сто восьмою твариною в місті, яку простерилізували, вилікували і прищепили від сказу члени Прилуцького товариства захисту тварин. Ця організація існує в Прилуках уже більше року. Вона пропагує гуманізм і любов до всіх живих істот, які мешкають поряд з людьми. Найбільш дієвим та цивілізованим способом регуляції чисельності бродячих тварин її члени називають стерилізацію.
Ми, наша організація, метою її не просто стерилізація собак, а трансформація свідомості людини. Людина має бачити альтернативу, що можна не лише бездумно вбивати, а можна саме стерилізація, за допомогою стерилізації цю проблему вирішити. Сто років собак винищували, їх не зменшувалося. За допомогою стерилізації європейські країни буквально за шість-вісім років привели цю проблему в норму.
Волонтери охороняють безпритульних тварин, прилаштовують у добрі руки, підгодовують їх, стерилізують, лікують, роблять різноманітні щеплення.
Ми собачкам робимо вакцинацію від сказу, а також по мірі необхідності ми їх робимо щеплення від лишаю, від кліща, від глистів пролічуємо, від блох, від кліщів. Тобто випускаємо вже на волю повністю здорову тварину, щоб вона, ну, нічим не загрожувала оточуючим.
Допомагають захисникам тварин небайдужі прилучани – матеріалами, грошима, транспортом, хто чим зможе. Так, неодноразово кошти для стерилізації та лікування надавали Анатолій Мирошниченко, Микола Лисяний та Юрій Коптів. Від місцевої влади, кажуть, жодної підтримки – ні матеріальної, ні моральної. Із дня в день ходять, просять, результату нуль.
Надали інформацію членам громадської ради про свою роботу і просили хоча б якісь мінімальні кошти. Громадська рада прийняла рішення донести міському голові на сесію цю інформацію. І після того ми ходимо по кабінетам, десь той папірець загубився. Ні в кого не можемо домогтись, куди ж пропало рішення громадської ради.
Прикро, але час від часу на вулицях міста люди знаходять мертвих тварин, серед яких волонтери нарахували уже шістнадцять стерилізованих. Особливо важко бачити неживою собаку чи кішку, на яку витрачено чимало зусиль та любові, говорить Наталія.
Нещодавно, після зеленої неділі в понеділок, в районі акваріума шостої школи розкидав чоловік тридцять п'ять років у п'ять ранку, розкидав варену отруєну ковбасу. Загинуло чотири стерилізованих собаки. Одна собачка десять днів після стерилізації. Їй навіть не встигли ще зняти шви, тільки випустили день, як випустили її на волю. Також із собаками загинуло багато кішок. Багато кішок, і людські кішки, і дворові кішки, і в подвалах пищать кошенята маленькі.
Члени товариства захисту тварин просять прилучан ставитися до братів наших менших з повагою. Вони, як і люди, теж живі істоти.
Дуже велике прохання, будь ласка, не викидайте своїх тварин.
Прилаштовуйте їх у добрі руки, це можливо, треба лише цим трошки позайматися. Ми розуміти повинні, що людина не є цар на землі, і ми повинні навчитися свідомо співіснувати з тваринами. Це можливо.
За два тижні реабілітації після стерилізації, попередньо обробивши шви, надрізавши вухо та одягнувши яскравий ошийник, каштанку Тошу випустили на тому місці, звідки її забрали. Собака побачила знайому місцевість і побігла, радісно виляючи хвостом. І ніхто не може сказати, як складеться її подальша доля, а вона залежить тільки від нас.